Вважаю частково свою місію виповненою. Я хочу сказати, що сьогодні зареєстрував заяву про складання повноважень мною народного депутата України.
Е,
Мені здається, що про його місію відомо тільки йому.
От, я ж якраз до цього і вела, що ви просто не знали.
Знаєш, от раз, один раз ти пішов в народні депутати, склав мандат. Коли пішов другий раз, всі типа, та ну, вже ж типа раз був, типа, і тут можна і слова з іншої пісні.
Вже ж ходив.
В одну річку двічі не війдеш, не війдеш. Не, тут все. На, на що ти підставляєш людей, які тобі довіряють, які йдуть за тобою? Ти, ну, вдруге зробити те саме, це вже не зрадити. Я перепрошую, це називається всратися навіть на березі, навіть в воду не заходити просто. Чого ти туди йдеш, Славік? Ну, типа, не твоє, ну не йди, ну співай, ну окей. Не треба всіх повчати, що сонце гаряче, вода мокра. Оці свої звернення записують.
Як припинити?
Ну реально це весь зміст.
Не, не сміши мене.
Типа, містер Очевидність, дякую, що ти на мені це сказав, а я ж не знав, да?
Не сміши мене.
Типа, мудрість, в Єль його відправили, вчити що?
Ну, тепер освітній проєкт буде, зі студентами буде спілкуватися.
Дихати синхронно з Френсісом Фукуямою вчили?
Рома, припини.
Чому?
Я не можу, я буду ржати.
Ну, Гокінс і то, і то, ну, то величина. Але його, ну, на, інвалід був.
Все.
А ти ж здоровий, все, голос є, ти ніби притомний. Знаєш, що президентський рейтинг поміряли сьогодні? Рейтинг?
Угу.
два відсотки в нього.
Президент...
Два! У Гриценка три.
Президентський? <laughs> У нього президентський два відсотки.
Так.
Ну, він і не йшов в президенти.
Слава Богу. Слухай, я, я кажу, як от реально з точки зору людини, виборця.
Сто, три, три сто проголосував.
Я не збираюся тут бути журналіст в білих рукавичках, зараз я скажу об'єктивно, Святослав мав на це право.
В біл, білій сорочці.
Ні, ти не маєш на це право, тому що ти дуриш людей. Дурити людей не треба, тому що в тебе повірили. У нас серед наших глядачів дуже багато виборців саме голосу.
Ну, це ми бачили під, через наше опитування перед, перед парламентськими виборами.
Просто дуже багато людей. І мені там пишуть, а що там Скрипін топить проти голосу, та? Я топлю проти голосу. Так ну куди? Ну, Славік зробив сам все. І ніхто не топить. Ну якщо, ну, політики, в принципі, до всіх треба ставитися прискіпливо. І питати з усіх, без всякого пієтету. Не можна говорити, ой, ну там поблажливо. Це ми навпаки ще поблажливо до голосу ставимося. Інша річ, що в цю студію не ходять О П З Ж в отказі.
Заборонено.
Там у них просто є ж цей.
Батьківщина, до речі, не ходить. І Європейська солідарність не дуже нас любить.
О, ну маєте, що маєте. Ходили голос і Слуга народу.
Ну, «Слуга народу» випадково.
А голос просто... А голос, розумієте, коли вони приходять в студію, це називається побиття, типа, немовляти.
«Слуга народу» просто випадково, знаєш, заходили.
Просто садистське побиття, тому що ти запитуєш, і вони прекрасно розуміють, що ти запитуєш справедливо. Типа, а що ви, пацани і дівчата, що, як так може статися?
Вообще, ребята.
І тому, і що, і що їх, зайвий раз, вони то прийдуть в ефір. І знову буде пірожок, пірожок, бублік. Давай Вакарчука запросимо. Взагалі без питань. Уявляєте наш діалог?
Сонце світить, вода мокра.
Це його проповіді.
Я знаю.
А я ні, в нього скажу, покажи памперс.
Це його твіттер, в принципі. Ну, тут треба, треба зауважити просто, що скоро місцеві вибори, і «Голос» міг би завести свої команди в місцеві.
Все, мовчу. Міг би.
Міг би, я же кажу, міг би завести свої команди.
Я не знаю, це ребрендинг повністю, перезапуск, ребрендинг.
Ну, не подивимося. Подивимось тепер, що, що буде з партією, чи, і чи, можливо, виявиться так, що це чергова партія, ну, на якусь, на якийсь момент створена і все.
У Славіка це так було. Ну, але ж дивись, в самій партії, в самій партії, ті, хто пішли, я ж кажу, люди, які повірили, знаємо і знаємо, з...
Ну, ні, так ми їх знаємо, людей цих, так.
я не буду зараз відверто по прізвищах не буду, щоб, ну, тому що...
Ну, по прізвищах не будемо, да, але ми багатьох знаємо і поважаємо людей.
Але, але багато хто поза кадром говорив з голосу, дякую за ваші зауваження, що справедлива критика, що політики взагалі рідко роблять. Ну, там є такі люди. Або кажуть, а підкажіть, будь ласка, там, і радяться, ну, а що б зробити? Але це люди, які не байдужі. Це, не, ну, це якраз не Вакарчук був. Так що місцеві вибори, голоси, я перепрошую, так, ну, зараз уже все, вже пізно Боржомі. Це я не знаю, хто там має очолити голос, хіба що Саакашвілі. Просто як таблоїд.
О Боже, я сподіваюся, що це не відбудеться, про те, що ти говориш.
Що? Ну, як таблоїд, ну, ні, ну, як вітрина. Хоча там теж вітер в голові.